Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 99. Відповідно до статті 96 Закону України про вибори народних депутатів України, на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях в одномандатному виборчому окрузі, в тому числі з поміткою уточненої та повідомлень про зміст таких протоколів дільничних виборчих комісій, переданих за допомогою технічних засобів зв'язку і спеціальних виборчих дільниць, утворених на суднах, що перебувають в день плавання під державним прапором на полярній станції України, а в разі повторного підрахунку голосів виборців, також протоколу окружної виборчої комісії про повторний підрахунок голосів <clears throat> виборців на відповідній виборчій дільниці в одномандатному виборчому окрузі, окружна виборча комісія встановила: перше. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, одержаних окружною виборчою комісією, 176 472. Друге. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, погашених окружною виборчою комісією, 0. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, одержаних дільничними виборчими комісіями одномандатного виборчого округу, 176 469. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, виготовлених дільничними виборчими комісіями одномандатного виборчого округу, 0. П'яте. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, погашених дільничними виборчими комісіями одномандатного виборчого округу, 86 074. Шосте. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчих дільницях одномандатного виборчого округу, 172 105. Сьоме. Кількість виборців, внесених до витягів із списків виборців на виборчих дільницях одномандатного виборчого округу, 1683. Восьме. Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі в приміщенні для голосування, 88 923. Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування, 1471. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі, 90 394. 11. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, що не підлягають врахуванню, 78. 12. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі у приміщенні для голосування, 88 924.
13. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування – 1471. 14. Загальна кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі – 90 395. 15. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними – 2662. 16. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі. Богданович – 1378. Вітвіцький – 6391. Горбатенко – 4763. Дануца – 2135. Заболотній – 546. Іванов – 2335. Кідрук – 11008. Короб – 649. Коцар – 168. Лінько – 188. Міхальонов – 1183. Ратушняк – 1059. Табалов – 28 783. Турчин – 586. Шаталов – 26 558. Цей протокол, що містить 16 сторінок, складено окружною виборчою комісією у кількості 21 примірників, що на 3 більше, ніж кількість осіб, які входять до складу окружної комісії. Примірники протоколу нумеруються і мають однакову юридичну силу. Підписи голови, заступника, секретаря, членів комісії 100%.
Ми запрошуємо до слова Андрія, чекаємо на його вихід. Я думаю, його теж <laughs> переповнюють емоції, бо ви знаєте, в такій напрузі 4 доби.
Все ж таки ми вистояли і ми перемогли. І надзвичайно приємно, що сьогодні стоять люди, в яких парасольки без символіки партії регіонів. Дякую вам за це.
Дорогі друзі, Андрій Табалов, наш депутат.
Перемога! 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 Перемога!
Перемога!
Наконец-то дождались. Я вас долго томить не буду, назову только буквально пару цифр. Шаталов Александр Сергеевич 26 558 голосов и Табалов Андрей Александрович 28 780. Всех, всех, всех благодарю. Всем спасибо. Молодцы все, молодцы!